Вітаю! Це черговий випуск програми «Коли закінчиться війна?». Незважаючи на обстріли, блекаути та інші негаразди, ми продовжуємо працювати для вас. Тож у черговий випуск програми ми покликали до себе експертом відому українську акторку театру та кіно, а віднині ще й виконуючи обов'язки художньої керівниці директорки столичного театру на лівому березі Дніпра Олесю Жураківську.
Мені було дуже страшно перші дні, але сумніву чомусь не було. Так, ми повинні припинити і сховатися в бомбосховище. Багато планів на майбутнє, і ми будемо це майбутнє створювати. Те, що ми робимо зараз, людям необхідно, тому що підтримати бойовий дух – це дуже важливо. Людям просто бути поруч і відчувати, що життя продовжується, що ніхто не відчає, що всі ми рухаємось вперед і крок за кроком рухаємось до нашої перемоги. Зараз дуже багато різних заходів, ми постійно збираємо якісь кошти, щоб підтримати людей, які зараз в окупації. От ми для театру Куліша, для наших колег збирали кошти, для того, щоб підтримати зараз хлопчиків із Кракена, для того, щоб підтримати переселенців. Багато-багато. Зараз потрібно багато коштів, а головне навіть не це, хоча матеріальна складова нікуди від неї не дітися. Головне, що ми тут, ми поруч з людьми, яким складно, якщо нам Бог дав таку професію і місію спілкуватися з людьми, транслювати свої думки на тисячі людей. Ми займаємося своєю справою, попри все. Сумно нам, весело, неважливо. Ми почали працювати буквально, як тільки відступили русняві від нашої столиці. Буквально через кілька днів, як дозволили нам зайти в Гостомель, ми прийшли і почали знімати. Перший раз вийшла в національний марафон 25 лютого. 24-го не стачило сил, тому що я зійшла з потяга і поїхала до своїх рідних, і поки добиралася, поки там все робила, я маю на увазі, бомбосховище обладнувала і так далі, мене просто не стачило сил. Але я сказала, що я зберуся і вийду. І 25 лютого я вже спілкувалася з людьми. Ну, так.
Тобто ви в цьому вбачали свою місію підтримати, так?
Постійно, так. Постійно відчувала відповідальність і місію підтримати, говорити з людьми, не впадати у відчай. І якось, знаєте, в мене не було сумніву. Мені було дуже страшно перші дні, але сумніву чомусь не було. Тому я нікуди не виїжджала. Я була там по Житомирській трасі і, власне, відчула все жахіття війни.
Що взагалі, от на вашу думку, мають робити люди, щоб легше пережити цю війну?
Просто повинні робити що-небудь. Робити для того, щоб людям, яким складніше, ставало легше, щоб їм хотілося жити.
Це така теорія маленьких справ. Зможеш поділитися кавою, поділись кавою. Зможеш обійняти, я не знаю, я так як зараз не обіймалася ніколи, ніколи в житті. Я просто після вистави не вийшла із зали, а залишилася з глядачами, і поки вони мене всі не перецьомили, не переобіймали, поки я з ними не перефотографувалася, з зали не вийшла. Тому що відчуваю, що зараз це необхідно. Саме це тепло, присутність.
А як на рахунок з тривогами, от якщо повітряна тривога, ви десь припиняєте, так?
Так, ми повинні припинити і сховатися в бомбосховище.
Я думаю, що у кожної людини зараз є якісь мрії і, в принципі, те, що нас гріє і дає нам сили і наснаги, щоб пережити цю війну. От про що ви мрієте, про якусь, можливо, роль, так?
Ні.
Що вам дає сили?
Я живу в моменті. Я казала, що з самого першого дня я не сумнівалася в тому, що ми переможемо. І я ціную кожну мить. Я зараз не роблю грандіозних планів. Для мене зараз важливо робити те, що я роблю, бути там, де я є.
На вашу думку, коли закінчиться війна?
Я не знаю, це знають, мабуть, військові краще, але навіть і вони не можуть прорахувати. Не знаю.
А за відчуттями.
Я думаю, що до 23-му.
Що заважає нашій перемозі?
Ну, нашій перемозі ніщо не заважає, нам всі допомагають, але нам треба більше трошки допомоги. Нам треба більше зброї, нам треба, щоб у наших воїнів були такі, як треба, обладунки, щоб їм було тепло, щоб у них всього було достатньо. І розраховувати на допомогу, ну це правильно, скажімо, ми зброю не можемо виготовити, але те, що залежить від нас, тобто тепло і турбота про наших, ми повинні робити.
Що може пришвидшити нашу перемогу?
Зброя.
А люди, от треба об'єднуватись.
Ми повинні бути пліч-опліч постійно, не забувати, що йде війна. Навіть коли війна відходить від ваших міст, думайте про тих, хто зараз знаходиться ще в окупації, або хто залишився без домівок. От не дозволяти собі втомлюватися, я маю на увазі емоційно, не осідати, постійно пам'ятати, що у нас багато планів на майбутнє, і ми будемо це майбутнє створювати. У нас великий шанс стати державою номер один в Європі.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я вам бажаю віри, я вам бажаю сил. Я бажаю вам якомога швидше відчути перемогу і радість від того, що ваші близькі поруч.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
І вас смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Зло. Протестували.